Готова? Марьяночка, сюда.
А вилазити за фотозону, ламати конструкцію.
Подожди, я тебе сниму шапочку.
Три метра. Поправь волосики. Вот так вот сделай. Красота.
Давай, сюда смотри на меня. Улыбнись. Красиво так. Давай мы больше возьмем. А чуть-чуть сюда пройди, чуть-чуть сюда, к этим людишкам, да.
Людишка.
Да, и смотри на меня. Давай.
Можно возле гитариста встать и обнять его.
Сейчас, чтобы ничего там не провалилось.
Вітаємо з вами інформатор. Ми зараз знаходимося у парку Шевченка і хочемо вам показати незвичну фотозону, яка з'явилася тут у парку
Все, смотри на меня. Смотри на меня, Марьяна.
Марьяна, сделай красивой.
до осінніх свят. Як ви можете побачити, вона знаходиться біля літнього кінотеатру.
Я смотрю, мы потом раздеваем. Улыбнись,
І ось так вона виглядає. Тут є і павутинко, і такий парканчик, і такі герої гарні. І дніпряни з задоволенням зупиняються та фотографуються на цій фотозоні, хоча тут є табличка, така надпис з забороною вилазити на цю фотозону. Ось так виглядає вона. І знаходиться вона біля літнього кінотеатру. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, у парку Шевченка, і цей парк прикрасили до свят. Як можете ви побачити, біля літнього кінотеатру, ось там у нас літній кінотеатр цей театр, і тут з'явилась така казкова фотозона, вся в таких помаранчевих кольорах. Тут є і павутинка, і такі казкові герої. Дуже гарна, дуже цікава, дуже незвична.
Ребенку нравится, а мать хочет избавиться от английского.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І приходьте до парку Шевченка, аби побачити цю красу.
Собрать самый красивый листочек. Маленький, большой.